Розпаковка нового пристрою для домашнього користування або невеликого офісу Epson Expression Home XP-3205. Розглянемо, що входить у комплект, та зробимо короткий огляд його характеристик. Окрім пристрою, в комплекті є документація, кабель живлення та USB, а також БСБПЧ від INKSYSTEM та світлостійке чорнило. Після вилучення принтера з коробки необхідно зняти всі захисні плівки, вони знаходяться на різних частинах принтера, щоб захистити його під час транспортування. Перше, що привертає увагу, це компактний розмір апарату. Пристрій має стильний та сучасний дизайн, колір корпусу чорного кольору. На передній панелі розташований кольоровий екран 3,7 см. XP-3205 – це багатофункціональний пристрій. Він вміє друкувати, сканувати та множити документи як в чорно-білому, так і в кольоровому режимах. Детальніше про характеристики розкажемо в нашому огляді, тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Комплектація містить усе необхідне для швидкого старту. Наступний крок – це встановлення БСБПЧ та тестування його можливостей у дії. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.